Незламні народи незламної країни. Росія сьогодні знову вдарила ракетами по Києву рано-вранці. Друга армія світу звитяжно перемогла дитячий садочок і житловий будинок. Загинув чоловік, йому було лише тридцять сім років. Є поранені. І серед них дівчинка, звати її Женя. Їй сім років, донька загиблого. Зараз вона в «Охматдиті». Також поранена її мати, до речі, громадянка Росії. Ось так. Їй в нашій державі нічого не загрожувало. Вона була у повній безпеці, поки в самій же Росії не вирішили, що усе для них тепер однаково вороже. Жінки, діти, дитячі садочки, житлові будинки, лікарні, залізниці. Ракети били і по Миколаївській області, і по Чернігівщині, і по Одесі, і по Черкасам. Артилерійські і мінометні обстріли не зупинялись і на Харківщині, і в Сумській області, і на Донбасі, і на півдні нашої держави. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. Усім, хто був поранений, надається вся необхідна допомога. Частину ракет збито, але тільки частину. Нам потрібна потужна протиповітряна оборона, сучасна, повністю ефективна, яка може дати повний захист від цих ракет. Про це щоденно ми говоримо з партнерами. Є, є вже деякі домовленості, і партнерами треба рухатись швидше, якщо вони дійсно партнери, а не спостерігачі. Затягування з передачею зброї нашій державі, будь-які обмеження – це насправді запрошення для Росії бити, бити знову і знову. Окупантів, цих терористів, треба бити з усієї сили, щоб вони не думали, що можуть тиснути і когось переграти. Про що ці ракети сьогодні? Про що і вчорашні шістдесят дві ракети? Це за одну лише суботу, за двадцять чотири години. Вони про російський почерк. Робити ескалацію щоразу, коли відбуваються міжнародні події. І водночас вони про рішучість. Про те, наприклад, що лідери Великої Сімки, які саме сьогодні зібрались в Німеччині на саміт, мають достатній спільний потенціал, щоб зупинити російську агресію і проти України, і проти Європи в цілому. Це можливо. Але це можливо тільки, якщо ми отримаємо все те, що запитуємо. І саме у такі терміни, у які потребуємо і зброю, фінансову підтримку, і санкції проти Росії. Інакше у цій війні не може бути, бо саме тут, в небі, над Києвом, в морі, біля Одеси, на землі Харківщини, Донбасу, у Херсоні і в Запорізькій області, ось де вирішується, яким буде життя в Європі надалі. Саме у нас, в Україні.
І ніде більше. Звичайно, немає у Росії стільки ракет, скільки у нас є впевненості у власних силах, але російську зброю може зупинити тільки потужніша зброя. Говорив сьогодні про це з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Як можемо ще посилити оборонну підтримку для України і як можемо ще посилити санкційний тиск на Росію. Подякував Джастіну за вже надану допомогу, одну з найбільш відчутних. І сьогодні хочу сказати ще декілька речей, дуже адресних. Во-первых, все летчики, диспетчеры, техники и другие люди, которые обеспечивают запуск ракет по Украине, должны понимать, мы всех вас найдем. Каждый из вас будет отвечать за эти удары. И если кто-то думает, что уйдет от ответственности, сказав, что такой был приказ, вы ошибаетесь. Когда ваши ракеты бьют по жилым домам, это военные преступления. Суд – вот что вас всех ожидает. И вы не спрячетесь нигде, ни на берегах Каспийского моря, над которым запускаются ваши ракеты, ни в Беларуси, нигде. И отдельно я хочу обратиться сегодня к гражданам Беларуси, к людям и к гражданским, и в погонах. Вас втягивают в войну. И даже активнее, чем это было в феврале и в весенние месяцы. В Кремле за вас уже все решили. Ваши жизни для них ничего не стоят. Но вы не рабы и не пушечное мясо. Вы не должны умирать. И вы в силах не дать никому решать за вас, что вас ждет дальше. Я знаю, что народ Беларуси поддерживает Украину. Они поддерживают нас, точно нас, а не войну. И именно поэтому вас, всех белорусов, российское руководство и хочет втянуть в войну, хочет посеять ненависть между нами. От простых людей Беларуси сейчас зависит очень многое. И я знаю, что вы можете не участвовать в этой войне. Ваши жизни принадлежат только вам и только, а не кому-то в Кремле. Україна буде захищатись від ударів з будь-яких напрямків і з будь-якої зброї. Я впевнений, ми вистоїмо і повернемо все своє. Але будь-яка людина, просто нормальна людина в будь-якій державі, в тому числі в Білорусі, може зробити свій внесок у захист життя. Цей тиждень буде дуже важливим для нас усіх. Тому продовжуємо працювати на всіх рівнях і не збавляємо наш темп. Слава усім, хто захищає державу. Слава Україні!